Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Тако. І сьогодні я граю з датапаком, який дає нам купу ресів, якщо ми зламаємо один блок листви. О, нічого ся. Зразу обладунки. Дивіться, який я крутий пацан. Я вже поміняв собі скін. Ой, а я не можу зняти тепер нагрудник. Прокляття прив'язування. Дивіться, який в мене класний скін. Я його собі зробив, він мені подобається. Бо я скопіював скіни і мені, ну, коротше, такий вже подобається. І кожен раз, коли ми будемо ламати листву, то нам випадати буде якісь жорсткі штуки. О, кайло. Наша ціль пройти Майнкрафт. Ясно ж. А хоч постаратися вмістити то все. Бо я за одне відео може і не пройду Майнкрафт. А може можна зробити ціль добути незерит. О. Нічого собі. Я ненавижу то. Не можу зняти це прокляття прив'язування. Я не можу зняти то, хіба здохати. О, що? Я крутий пацик вже. Дивіться, який. А в мене лиця не видно. О, така. Ідеально. Тепер можна йти проходити Майнкрафт, як ясно. У мене вже все є, я думаю. Тому можна йти просто вбивати ендердракона. Або поламати ще ту листву. Може, що ще випаде класно. Треба портал ще скрафтити. Ну як скрафтити? Зробити. У мене діамантового кайла нема. О, кайло. Ефективність 3, все, зараз добудемо на ізі. Зараз спускаємося десь вниз туди. І добуваємо. У мене місця в інвентарі взагалі нема. Треба хоч незерит добути, і надіюся, вспію. Надіюся, в лаву не впаду. Бо в мене таке відчуття зараз, що зараз піді мною лава. Я зараз, якщо покопаюся трохи нижче, то я впаду в лаву. О, все, я коло бедрок. От треба зараз спробувати знайти лаву. У мене місця в інвентарі взагалі нема. Де лава?
Швидше мені везло з лавою, я просто падав в лаву за... О, діамант. Це відео взагалі легке. Добув собі діамантову броню і все, ходиш. Переливайся. О, лава, чути лаву. А де лава? По звукам трохи непонятно. Треба блоки в руки взяти. Нащо мені ці смарагди, якщо є блоки? О, що? А відро води де взяти? Я тупий, я про саме найважливіше забув. Відро води. Нічого себе жорсткий меч. Вода у вас є, скелети? Чо на одного? Ще й попасти би. Ну, зайде мені відро води взяти. Дякую, кріпер, що поміг. Що вас так тут багато? Та відійти. Ну, де мені відро води взяти? Я думав, зараз спущуся, добуду собі. А відро води тут треба взяти. Де його би знайти зараз? Вибиратись на поверхню чи що? Та що ви до мене докопалися, монстри? Ти геть. Взривайтесь. Ну, треба вилазити наверх, напевне. Може, незерит сам випаде. Дякую за кріпер за допомогу. Але мені не треба допомоги. Ну і тепер знов 3 години наверх підніматися. Ненавижу печери. Саме найважливіше забув. То, що мені найбільше потрібно, я просто забув про те. Ну тупо забув. О. Їжа.
Ремонт небесна кара. Оце візьму. Дивіться, як я переливаюсь. Шкода, що не фул діамантова броня. Але по барабану. От діамантів купа, які я не буду підбирати. Тако. Дерево треба добути. О, нарешті я добув дерево. Тепер краще верстак і відро. Я ненавижу забитий інвентар. Для цього датапаку треба скачувати мод на ці от. Як там? Рюкзак. Тупо нічого не вміщається в інвентар. Крафтим відро води. Ідем воду добувати. Ті копатися вниз. Де моя дірка, яку я копався? О. Вотердроп зроблю чи не зроблю? Ясно, не зроблю. Ой. Я вмер. Я не зробив вотердроп. Як мені спуститись тут? Де я вже заспавнився, я не розумію. Куди мені йти? Може, туди? О, тут. Беремо хоч якісь реси. Як мені спуститися знову? Хіба тако зробити? Я верстак про запас з собою візьму. Все, можна йти. А я забув. А, скрафтив відро. Зараз пробуємо ще раз вотердропнути, а може, не треба. Бо я зараз знов впаду і все. І здохну ще раз. Розливаємо воду і обережненько пливемо. Бо я не хочу знову розбитися, а тоді всі реси свої загубити, як я люблю робити. Все. Вдіваємо зараз шмотки якісь. Я візьму діамантовий нагрудник і золото. І все, можна йти. Ось тут лава була. Де лава? О, лава. Робимо.
Тако. Зараз будемо копати. Обсидіан. Надіюсь, ми вспіємо за це відео. Незерит добути. Все. Робимо портал. Бажано великий. Ой. Зламали і робимо портал. А ще одне питання. А де запальничку взяти? Де запальничку взяти? У нас тут ніякого гравію нема. Я маю. Я знов про все забув. Тут гравію, напевне, не буде. Ну, як завжди. Діаманти зараз добудемо, надіюсь, секретний спосіб спрацює. Тако стаємо в три. Дивимося сюди, щоб писало там таке. Склад, не задовбуй. Гори там. Раз, два, три, чотири блоки. Копаємося вниз. По стороні, яку я дивлюсь. Facing там. Дивимося в ту сторону, яку я дивлюсь. І копаємося вниз. Якщо я зараз згорю в лаві, то піпець. Тут діамантів нема. Бедрок, я ненавижу бедрок. Він замінив всі діаманти, ті, що я хотів добути. Короче, я йду згоряти в лаві. Що мені ще робити? Згору і все. Дякую, що мене дивитесь. Дякую, що ставите лайки. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк. Якщо не сподобалось, то ясно, що не треба ставити. Ой, шляпу зніму. Всім па-па-па-па. Ой.